Всіх вітаю на каналі МТ. Сьогоднішнє відео присвячене дуже популярним питанням, які новачки задають в нашому чаті та коментарях. З яким плечем краще торгувати? Яке плече найліпше? Чому ти обираєш саме таке плече? Я розкажу вам, яке плече реально найкраще. І це не моя особиста думка, це об'єктивно науково доведений факт. Але спочатку швидко нагадаю, що таке плече і на що воно взагалі потрібно. Плече – це займ коштів у біржі для відкриття позиції. І єдине, для чого воно потрібно, щоб ви могли заходити в позицію на більшу кількість грошей, ніж у вас є. Все, всі інші пояснення зазвичай лише плутають новачків. Одразу хочу сказати, що якщо ви торгуєте на крос-маржі, а за стратегією МТ ми рекомендуємо торгувати саме на кросі, то плече взагалі не повинно ніяк впливати на вашу торгову стратегію. З яким би ви плечем не торгували, ви маєте притримуватися однакового ризик-менеджменту. І плече не має впливати на те, на яку суму ви заходите, коли ви заходите в позицію, коли виходите і так далі. Здавалося б, якщо плече не має значення і ні на що воно не впливає, то навіщо взагалі обирати якесь плече? Якщо ви слідкуєте за угодами МТ, то ви бачили, що в усіх угодах МТ заходить десятим плечем. При тому в постах і відео про угоди ми не припиняємо казати, що якщо ви повторюєте угоди, заходити треба лише на невеликий відсоток від депозиту, щоб ви не перевищували ризик. Виходить така дивна ситуація. Щойно я казав, що плечі потрібні лише для того, щоб заходити на більшу кількість грошей, ніж у вас є. При цьому ми закликаємо в жодному разі не заходити в позицію на більшу кількість грошей, ніж у вас є, бо це лише призведе до того, що ви втратите свій депозит в 10 випадках з 10. Тому у новачків виникає цілком логічне питання, а нащо тоді взагалі ставити плече? Зараз я розкажу вам навіщо і приведу науково доведені причини, чому 10-те плече – це найкраще плече. Поїхали! Спершу розберемо, навіщо взагалі ставити плече, якщо ви заходите на невеликий відсоток від депозиту. Візьмемо, наприклад, стратегію МТ. Якби він виставляв перше плече, то з тим балансом, який він тримає на ф'ючерсах, він зміг би зайти лише в 10 одночасно відкритих позицій, ну, плюс-мінус. Звісно, якщо ви повний новачок, то більше 10 краще і не відкривати. Але також влаштована стратегія МТ, що він постійно відкриває, закриває позиції, якісь з них зависають, якісь закриваються, йде такий конвеєр. І через те, що МТ заходить на маленький відсоток, то ліквідація завжди дуже далеко. Ціні треба піднятися як мінімум в 10 разів, щоб ліквіднути. І то МТ завжди може долити ще грошей на баланс. Але головна причина навіть не в цьому. Також влаштована торгівля на біржах, Що коли ви розміщуєте ордер, який ще не виконаний, просто лімітка на майбутнє, це так само, як і у випадку відкритої позиції, заморожують ці гроші на вашому рахунку. Вони ніби вже задіяні в торгівлі. Тому, насправді, якщо ви торгуєте з першим плечем по такій стратегії, то ви не те, що не зможете відкрити більше 10 позицій одночасно, ви не зможете розмістити більше 10 ордерів одночасно. Це дуже незручно, бо ці ордери просто висять, нічого не роблять, але вже просять їсти, заморожуючи частину депозиту. Особливо по стратегії МТ, коли ви залишаєте багато так званих відер, тобто лімітних ордерів сильно вище або нижче за поточну ціну. Не завжди в моменті, коли ви торгуєте, прямо зараз ідеальна ціна. Ви залишаєте ордери, чекаєте, коли ціна підійде до якогось там рівня, і таких ордерів зручно залишати багато, бо не знаєш, по якій саме монеті буде памп, який ви, наприклад, зашортите. Так, тепер ми розібралися, на що взагалі використовувати плечі. Це дозволяє не заморожувати кошти і залишити більше ордерів, ніж вам дозволяє ваш депозит. Друга причина, вона дуже важлива і об'єктивна причина, це науково доведений факт. Коли ви виставляєте великі плечі, вам біржа малює більші відсотки. І коли ви ділитеся з кимось картинкою, показуєте свої результати, і там написано, що ваша позиція в профіті на 100%, це виглядає набагато крутіше, ніж якщо вона в профіті лише на 2,5%. Ви зайшли в біток з сотим плечем, і ось на картинці ваш профіт вже виглядає солідно, хоча ціна майже не рухалася. І можна запостити в чат і показати всім, який ви крутий. Здавалося б, спитають новачки, тоді чим більше плече, тим краще, так? Але все ж зараз я вам розповім, чому десяте плече – це об'єктивно найкраще плече. По-перше, десяте плече є на всіх монетах. Якщо ви виставили усюди одне й те саме десяте плече, у вас є певна послідовність у ваших даних. Ви можете співставляти відсотки по різним позиціям, бо якщо у вас на одній монеті виставлено соте плече, а по іншій 15, відсотки будуть сильно відрізнятися. І важко швидко зрозуміти, наскільки реально позиція в профіті, яку з них там варто закривати і так далі. По-друге, найважливіший профіт 10-го плеча – це те, що його легко рахувати. Не знаю, як ви, але я в школі вчився погано, тому мені важко в голові швидко розділити число на 17 або 34. А з тим, щоб розділити число на 10, впорається будь-який трейдер. Тому, виставляючи 10-те плече, ви можете швидко порахувати. Ось у вас позиція в профіті на 75%. Ви можете легко поділити 75 на 10 і зрозуміти, що ціна реально пішла вгору на 7,5%. Помножити на 10, у вас 75% в профіті. Дуже зручно. І так, я закликаю всіх вступати в клуб адептів 10-го плеча, бо тут одні плюси. Як ми бачимо, 10-те плече воно не заморожує ваш депозит, це виглядає круто, у вас великі відсотки, це послідовно, бо у вас усюди однакове плече. І це зручно, бо ви легко можете поділити на 10. Тому прийміть 10-те плече і торгуйте як профі. До зустрічі!